Вітаю на каналі, за мікрофоном Володимир. В цьому відео я буду збирати акумулятор три S два P з напругою дванадцять цілих шість десятих вольта із окремих акумуляторів Li-ion вісімнадцять шістсот п'ятдесят і покажу, як його можна зарядити та де його можна використовувати. Акумулятори для відео мені приїхали ось такі TerraE тридцять E ємністю три тисячі міліампер годин від магазину A K B крапка com крапка U A. Особисто я акумулятори в більшості випадків купую не за кордоном, мені так краще і надійніше. Акумулятори нові, але вони демонтовані з нової великої акумуляторної батареї. Приїхало все добре запаковано, все відкриваю, і ось такий вигляд мають акумулятори. Ззовні все добре, і по зовнішньому вигляду це нові акумулятори. На кожному акумуляторі є маркування. Це літій-іонні акумулятори зі струмом розряджання до шести ампер, не високострумові, але з гарною ємністю, яка становить приблизно три тисячі міліампер. Ось основні характеристики цих акумуляторів. На контактах акумуляторів є сліди від контактного зварювання, які я пізніше зачищу. Вага одного акумулятора приблизно сорок п'ять грам. По заміру напруги, то всі акумулятори мають однакову напругу, і такий рівень напруги є режимом зберігання акумуляторів. По замірах, то внутрішній опір акумуляторів становить приблизно двадцять сім міліом. Через затискачі Кельвіна мій тестер показує трохи завищене значення опору. По ємності то я зарядив та розрядив для тесту декілька акумуляторів, і вони віддали вказані три тисячі міліампер. Ось тест із зарядкою Toolkit ем сім показав, що акумулятор віддав приблизно три тисячі міліампер. І аналогічно інший акумулятор віддав приблизно три тисячі міліампер з більш простим тестером акумуляторів. Внутрішній опір цей простий тестер показує приблизно. Струм розряджання в один ампер для цих акумуляторів є малим навантаженням. І ось видно, як гріються навантажувальні резистори на тестері акумуляторів, а тестований акумулятор не гріється. Тобто ємність цих акумуляторів реальна і становить вона приблизно три тисячі міліампер. По тестах акумулятори нормальні і характеристики в них гарні. Такі акумулятори добре підійдуть для павербанків, ліхтарів, збирання акумуляторних батарей під нетяжкі навантаження і так далі.
І далі з цих окремих акумуляторів я буду збирати більший акумулятор три ес два пе з напругою дванадцять цілих шість десятих вольта, в якому буде три секції послідовно для збільшення напруги і по два акумулятори паралельно в кожній секції для збільшення ємності та робочих струмів. І для цього мені треба шість окремих акумуляторів. Спочатку треба відшліфувати контакти акумуляторів, щоб не було залишків металу від попереднього зварювання і щоб було зручно приварювати нову металеву стрічку. Для цього я використав гравер з відповідною насадкою. І так акуратно були оброблені контакти всіх акумуляторів. Це всі необхідні деталі для збирання акумулятора. Акумулятор буде три ес два пе, зібраний із шести окремих акумуляторів. Ось схема майбутнього акумулятора. Плата захисту Б М С буде ось така, під три ес акумулятор і на струм до сорока ампер, по факту менше. Тут на платі є пасивний балансир, і плата забезпечує захист акумуляторів від перезаряду, перерозряду і короткого замикання. Плату захисту Б М С в ідеалі треба підбирати приблизно під максимальний робочий струм акумуляторів, щоб захист спрацьовував на адекватному для акумуляторів значенні сили струму. І для цієї збірки це струм до двадцяти ампер. Але зараз в мене є плата Б М С тільки на струм до сорока ампер, а перевантажувати акумулятори я не збираюся. Для зручного збирання акумуляторної батареї були куплені ось такі пластикові тримачі для акумуляторів Li-ion вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Вони можуть з'єднуватися разом і за потреби можна збирати акумулятори різної форми. Це ізоляційні диски для додаткової кращої ізоляції акумулятора зі сторони плюсового контакта. Металева стрічка буде нікельована, ось така, товщиною нуль цілих дванадцять сотих міліметра і шириною сім міліметрів. Далі буду збирати це все в одне ціле. Перед збиранням акумулятори бажано всі зарядити, бо паралельно з'єднувати можна акумулятори тільки з однаковим рівнем напруги, щоб більш заряджені акумулятори не почали заряджати високим струмом менш заряджені акумулятори. Простіше всього можна зарядити акумулятори за допомогою модуля Ті пі сорок п'ятдесят шість та тримача для акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Всі акумулятори заряджені, мають майже однаковий рівень напруги, і їх без проблем вже можна буде з'єднувати паралельно. На акумулятори треба додатково клеїти ізолятори у вигляді дисків, щоб не було можливості закоротити металевою стрічкою плюс і мінус акумулятора.
Для шести акумуляторів я зібрав ось такі дві пластини-тримачі. Плату захисту Б М С треба буде встановлювати на виступи від тримачів, щоб був зазор, і треба встановлювати акумулятори, враховуючи маркування напруг на платі Б М С. Акуратно встановлюю акумулятори в пластини тримачі. Середній ряд акумуляторів плюсами в іншу сторону. Це треба для можливості зручного послідовного з'єднання секцій. І після цього можна остаточно стягнути всі акумулятори двома пластинами. Все тримається дуже добре і є потрібні зазори між акумуляторами, що правильно. На виступи з пластикових тримачів зручно буде встановити плату захисту Б М С, щоб вона не була впритул до акумуляторів і працюючий пасивний балансир не грів акумулятори поблизу. Далі всі акумулятори можна зварювати між собою в один більший акумулятор. Для з'єднання акумуляторів буду використовувати металеву нікельовану стрічку. Акумулятори спочатку буду з'єднувати паралельно, і потім три окремі секції будуть з'єднані послідовно. Виконувати зварювання буду за допомогою ось такої контактної зварки. Зробив потрібні налаштування зварювання під товщину нікельованої стрічки. Спочатку акумулятори я буду з'єднувати паралельно, щоб отримати три окремі секції, і для цього відрізаю шматки стрічки потрібної довжини. Відрізки стрічки по кутах треба робити довшими, щоб потім була можливість нормально припаяти плату захисту Б М С. Потім акуратно приварюю стрічки до акумуляторів. Дві стрічки приварені, і аналогічно треба приварити інші стрічки з усіх сторін. По кутах треба довші стрічки. Тепер є три окремі секції по два акумулятори в кожній секції, які треба з'єднати послідовно. А послідовно треба з'єднувати секції у цьому акумуляторі, починаючи від мінуса правого акумулятора. Це у відповідності з маркуваннями напруг на платі захисту Б М С. Тепер є три окремі секції, по два акумулятори в кожній секції, які треба з'єднати послідовно. З'єднувати треба акуратно, щоб нічого не закоротити. А послідовно треба з'єднувати секції у цьому акумуляторі, починаючи від мінуса правого акумулятора та у відповідності з маркуваннями напруг на платі захисту Б М С. По суті, це вже один більший акумулятор, який зібраний із декількох менших акумуляторів.
По замірах напруг зібраного акумулятора все нормально. Всі три секції з'єднані послідовно і по два акумулятори в кожній секції. Враховуючи значення напруг на секціях зібраного акумулятора, буду припаювати плату захисту Б М С на зібраний акумулятор. Припаювати плату Б М С треба в послідовності, починаючи від мінуса нуль вольт, і далі треба припаювати контакти послідовно від меншої і до найбільшої напруги зібраного акумулятора. При такій послідовності все повинно бути без проблем. Плата захисту Б М С припаяна на зібраний акумулятор. По заміру з напругами все нормально. І на силових контактах плати захисту Б М С є напруга. Це добре, все зібрано правильно і все працює. Також на вихід плати захисту Б М С, дотримуючись полярності, я припаяв паралельно два роз'єми ікс ті шістдесят з проводами, щоб можна було одночасно заряджати і розряджати зібраний акумулятор. Акумулятор три ес два пе із окремих акумуляторів Li-ion вісімнадцять шістсот п'ятдесят повністю зібраний, його номінальна напруга одинадцять цілих одна десята вольта, ємність шість тисяч міліампер годин, струм розряджання до дванадцяти ампер. І завдяки наявності плати захисту Б М С він має захист від перерозряду, перезаряду, короткого замикання, перевантаження і також має пасивний балансир для вирівнювання напруги окремих секцій. Аналогічно збирається акумулятор з одним акумулятором в кожній секції і буде менша ємність та струм, або коли в секції буде по три і більше акумуляторів і буде більша ємність та струм. Також потім за потреби зібраний акумулятор можна закрити захисною термоусадною плівкою. І далі я покажу, як цей зібраний акумулятор можна зарядити. Простіше всього для зарядки такого акумулятора просто купити підходящий зарядний пристрій з потрібним струмом заряджання під три ес трьохсекційний літій-іонний акумулятор. Для прикладу буде ось такий зарядний пристрій, який має алгоритм заряджання сі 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 ві, контроль напруги і обмеження струму, напруга на виході дванадцять цілих шість десятих вольта, струм заряджання до одного ампера. Заряджати зібраний акумулятор ємністю шість тисяч міліампер годин можна струмом до шести ампер. Зарядний пристрій просто підключається до акумулятора з дотриманням полярності. Червоний світлодіод на зарядці показує, що акумулятор заряджається, і коли світлодіод засвітиться зеленим, то акумулятор буде зарядженим. При струмі заряджання один ампер заряджатися зібраний акумулятор буде приблизно шість годин. По рівнях напруги на секціях акумулятор майже заряджений.
Засвітився зелений світлодіод, і акумулятор можна вважати зарядженим. Але відразу відключати зарядку не треба, і треба трохи часу на балансування. Ось в тепловізор видно, як працює пасивний балансир. Секції заряджаються, а вже заряджені секції одночасно розряджаються, щоб не було перезаряду окремих секцій. Також, якщо є перезаряд, то пасивний балансир розрядить перезаряджені секції до нормального рівня напруги, навіть якщо зарядка вже відключена. Після заряджання був трохи перезаряд на окремих секціях, і пасивний балансир відпрацював та розрядив трохи перезаряджені секції до нормального рівня. І зараз напруга на секціях нормальна і майже однакова. За допомогою готового зарядного пристрою акумулятор зарядився нормально та відбалансований. Також зарядний пристрій можна зібрати самостійно з використанням ось такого ді сі ді сі перетворювача з регулюванням напруги і струму та блока живлення. Блок живлення для тесту буде ось такий з напругою дев'ятнадцять вольт на виході і струмом чотири цілих сімдесят чотири сотих ампера. Напруга блока живлення повинна бути вища, ніж напруга акумулятора, який треба зарядити, а струм заряджання буде обмежений максимальним струмом блока живлення. Для стабілізації напруги і обмеження струму заряджання буде ось такий ді сі ді сі понижуючий перетворювач, який треба налаштувати під акумулятор. Для налаштування напруги на виході та обмеження струму на модулі є відповідні підстроювальні резистори. Регулювання напруги треба, щоб банально не перезарядити акумулятор, а обмеження струму треба, щоб був потрібний контрольований струм заряджання. Це популярний модуль і ось його характеристики. Дотримуючись полярності, підключив вхід ді сі ді сі перетворювача до блока живлення. Модуль заживлений і його можна налаштувати. Для зручності я підписав де регулятор напруги і струму. За допомогою мультиметра налаштовую напругу на виході ді сі ді сі модуля трошки вище, ніж дванадцять цілих шість десятих вольта. Трошки вища напруга треба для роботи пасивного балансира на платі бе ем ес акумулятора в кінці процесу заряджання акумулятора. І в режимі вимірювання струму налаштовую максимальний струм заряджання на рівні одна ціла п'ять десятих ампера. Попередньо налаштування сили струму я викрутив у мінімальне положення. Для цього ді сі ді сі модуля струм вище трьох ампер краще не налаштовувати, щоб не було перегріву використаного модуля ді сі ді сі. Ось такий самозбірний зарядний пристрій з ді сі ді сі модулем налаштований і готовий для заряджання зібраного акумулятора. Далі, дотримуючись полярності, підключаю зібраний зарядний пристрій до зібраного акумулятора. На ді сі ді сі модулі перемкнулися світлодіоди і засвітився світлодіод обмеження сили струму, та акумулятор почав заряджатися.
Струм в процесі заряджання буде зменшуватися майже до нуля, і це нормально. Через деякий час на ді сі ді сі модулі світлодіоди перемкнулися і вже світиться світлодіод стабілізації напруги, і можна вважати акумулятор зарядженим. Також іноді треба дати акумулятору постояти на зарядці в такому режимі довше, щоб пройшло балансування секцій. По заміру напруг на секціях акумулятора все нормально. Від самозбірної зарядки зібраний акумулятор також зарядився нормально і готовий до роботи. Обидва способи заряджання працюють і нормально заряджають зібраний акумулятор. Ще я покажу декілька прикладів, де можна використати зібраний акумулятор. Такий зібраний акумулятор легко можна використати, наприклад, для заряджання телефонів чи інших гаджетів. В продажі є ось такі ю ес бі модулі з широким діапазоном напруг живлення, які мають ю ес бі виходи, і їх треба просто підключити до акумулятора з підходящою напругою, дотримуючись полярності, та можна без проблем заряджати один або декілька телефонів чи інших гаджетів. Струм заряджання невеликий, бо сам ю ес бі модуль стільки віддає. Конкретно цей модуль не вимикається без навантаження, його треба вимикати самостійно, щоб він не розряджав акумулятор. Ось так просто можна зарядити телефон від зібраного акумулятора. Також від зібраного акумулятора можна заживити світлодіодну стрічку з напругою живлення дванадцять вольт і отримати просте, переносне і бюджетне освітлення. Ще від такого зібраного акумулятора можна заживити звуковий модуль з підходящою напругою живлення. Ось для тесту недорогий звуковий врізний модуль з Bluetooth Radio ю ес бі та вбудованим підсилювачем і напругою живлення дванадцять вольт. Дотримуючись полярності, я підключив звуковий модуль до акумулятора, підключив колонки і все працює і грає.
І ясно, куди воно прилетить. Тобто ти працюєш, ніби ти цивільний юрист, тільки з
Всі режими працюють нормально, і режим Bluetooth також все нормально.
За потреби акумулятор можна одночасно заряджати і живити навантаження. Але якщо струм розряджання буде більший за струм заряджання, то акумулятор поступово розрядиться. З використанням акумулятора і звукового модуля з підсилювачем можна зібрати портативну колонку чи портативний міні-музичний центр. В цьому відео я показав, як можна зібрати акумулятор три ес два пе із окремих елементів Li-ion вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Також я показав, як можна такий зібраний акумулятор зарядити, і показав декілька прикладів використання зібраного акумулятора. З іншими аналогічними акумуляторами все буде аналогічно. Я постарався все детально показати і розповісти, щоб було простіше для тих, хто захоче повторити і щось спробувати зібрати своїми руками. Наразі це все. Посилання на акумулятори і магазин акумуляторів буде в описі під цим відео. Також в описі будуть посилання на модулі і деталі, які були використані і показані в цьому відео. Від вас по можливості лайк, підписка і коментар. До зустрічі в наступних відео.